Отже, ще раз добрий день усім. І давайте ми розберемося от зараз тільки з одним питанням. Але повірте мені, що воно того варто. Прочитайте, будь ласка, умову, уважно прочитайте. Я потім дещо ще раз повім про це. І подумайте трохи. І давайте ви спробуєте дати свій варіант. Ми спочатку тримали оцю трубку закритою, ну, наприклад, просто пальцями зажимали отут і тут, а потім відкрили. Як буде поводитися вода
Е, Вона буде через трубку виливатися, ну, не в склянку, а з склянки.
з склянки? Тобто буде рухатися.
А как э, вода ж будет подниматься? Там же давления нету.
Так, так, я почув.
Воду.
Тобто перша пропозиція, я от буду тут малювати з вашого дозволу, перша пропозиція, що вода буде рухатися, ну, я умовно показую отаким чином, правильно?
Ну, смотря с какой точки.
Е, так.
Давайте, у, у тебе є своя пропозиція, будь ласка, сформулюй, я ж не...
Мне кажется, с определенной точки она будет выливаться, а в, а в определенном месте оставаться.
Щось я не дуже розумію. Що значить з якоїсь точки? Ну,
Ну, смотрите, там, где уже прямая, которая самая длинная, э,
а, я, то, я правильно тебе зрозумів?
выливаться, а да.
От давай я сформулюю, а ти скажи, я правильно тебе зрозумів чи неправильно? Ти хочеш сказати, що вода, яка перебуває отут і отут, вона рухатися не буде, правильно? А та, яка перебуває от на, ці, на цьому відрізку, вона буде витікати, правильно?
М.
Так?
Мгм.
Добре. Зафіксували. Які ще пропозиції будуть? Не бійтеся. Боятися треба було вчора, <laughs> коли ви такі помилки робили.
Ну, вода буде витікати з ось цієї більшої посудини квадратної, поки не е, стане менше рівня, куди опущена ця друга посудина.
Ага, я зрозумів. Тоді давай я тут отак от покажу цей рівень, правильно? А те, що нижче, те, то, то вже залишиться. Правильно я тебе зрозумів?
Так.
Так, ну і може ще комусь слово.
Так, добре. І тоді ще одне запитання, а потім будемо обговорювати разом. Скажіть, а отака штука, сифон, які чудові можливості вона надає? Ніхто не підкаже?
А, Вона ну, тобто ви не випаровується рідина і не розповсюджує запах свій.
Ну, що значить не випаровується, Михайло? Подивись. Отут же ріди, поверхня рідини відкрита.
А, так, так.
А ти, а ти кажеш, чому ж вона не буде випаровуватись? Буде. І, мабуть, якщо вона кудись перетікає, ми ще цього не знаємо, то там вона ж теж буде випаровуватись, ні?
Ну, так.
Так. Ну що, не буде інших пропозицій? Мовчазна більшість. Тоді давайте розберемося. Ну, чесно кажучи, ви мене знов здивували. Чому я скажу? Тому що майже завжди, коли е, ставиш таке запитання, ну, сьомому класу, іноді не тільки сьомому, то е, перша пропозиція яка? Мені кажуть, а що ж тут розуміти? Кажуть, ота вода, яка у лівій частині, вона буде витікати сюди. Та вода, що у правій частині, вона буде витікати сюди. І, а потім, коли я питаю, а що ж буде з тією водою, яка у цій горизонтальній частині? І отут діти задумуються, замислюються. І отут уже різні думки. Ну, давайте я на вас спробую випробувати. Скажіть, а ви можете довести, що отак не буде? Що не може частина води витікати сюди, а частина сюди?
Ну, на них тиск е, діє.
Ну, давай трохи докладніше, бо, бо що ж, що ж не дозволить воді отак поводитись?
Тиск.
Різниця тисків.
Різниця тисків.
Физика.
Так, Єва, ти вже висловилася. Різниця тисків де і де.
Ну, ось ця посудина, яка відкрита, там на неї діє атмосферний тиск.
Згоден. А другий тиск, ти кажеш, різниця. Де ти береш другий тиск?
Той, що в кінці трубочки е, з іншого боку.
Ага. Ага. Ну, от, отут уже є про що казати. Давайте так. Я з вами цілком згоден, що отут на посудину діє атмосферний тиск, от я пишу П атмосферний, правильно?
І отут діє атмосферний тиск, тільки він куди тисне з цього боку? На воду?
Знизу.
Знизу. І теж П атмосферний. Тому я поки що різниці не бачу, бо різниця між тиском атмосфери, там, де от різниця висот, там, я знаю, метр, два метри, це дуже маленька різниця. Тобто виходить, що однаковий тиск діє, ні?
Ну, може, площі різні?
А ні, так, площі однакові. А, ти маєш на увазі оцю площу? Але ж, але ж потім цей тиск передається на трубку.
М, Так.
Згоден? А там уже площа точно така сама. Побачив?
Так.
Так що справа не зовсім. Ну, давайте підемо, як то кажуть, від е, протилежного. Припустимо, що вода пішла виливатися дійсно так, як тут нам сказали, що частина потече сюди, а частина потече сюди. Що тоді моментально утвориться в самій трубці?
М, Вакуум.
Ну, ти майже правий. Як для сьомого класу, то ти правий. Тобто, якщо частина води потече сюди, частина потече сюди, і значить між ними виникає розрив, правильно? Ну, там не зовсім вакуум, тому що чим буде заповнений цей розрив? Ну, водяною парою, правильно.
Водяну пару.
Але за звичайних умов тиск водяної пари дуже невеликий, і він практично ні на що не впливає. А тоді дивіться, що буде. Чим е, ми от на цей правий стовпчик рідини знизу діє атмосферний тиск. Так? А згори можна вважати, нічого не діє. А атмосферний тиск, він такий, що він може втримати стовпчик води якої висоти? А?
Приблизно десять метрів.
Так. Ну, мабуть, отут, якщо це звичайна посудина, то тут точно ж немає десяти метрів. Значить, я цілком згоден з тим, що сказала Діана, ну, з одним уточненням те, що Максим додав, що жодного розриву тут не може бути, тому що атмосферний тиск майже моментально цей розрив, так би мовити, ліквідує.
Да.
А це означає, що вся вода в трубці має рухатися в один бік. Тобто або вона буде витікати праворуч, або ліворуч. Чому саме праворуч? Дивіться, ми з вами встановили, що стовпчик води не може розірватися.
Да.
А тоді знаєте, з чим можна порівняти цей стовпчик води? Якщо він не може розірватися.
Зі сполученими посудинами.
Ну, це теж аналогія, але досить далека. Ні, я мав на увазі дещо простіше. Уявіть собі, що тут немає жодної води, а у нас є така от трубка, ми в неї вклали гладенький такий шовковий шнур, дуже слизький, а потім трубку вигнули. І тримаємо її. Як ви гадаєте, якщо шнур заповнює трубку всю, то як він поводитиметься? Терта на нього практично не діє. Куди він буде вислизати з трубки?
Ну, е, праворуч.
Праворуч, бо там більш важка частина. І виходить, що вода поводиться як отакий цільний якийсь там шнур, мотузка гладенька, розумієте? І вода поллється праворуч. Чудово. І дійсно, вона буде висмоктувати рідину з цієї посудини аж доти, доки що.
Е, Доки вода буде нижче, ніж е, рівень трубки у посудині.
Правильно, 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 правильно. Тільки я звертаю вашу увагу. Для того, щоб сифон дійсно запрацював, він має бути з першого моменту заповнений рідиною. Розумієте, про що? Якщо б тут не було всюди рідини, то він би не працював.
От якщо рідина є, то все піде нормально. Ну, я вам можу навести кілька прикладів, де такі сифони е, застосовують. Я просто бачив, як е, на дачній ділянці, на дачній ділянці, там була така е, досить велика бочка з водою, а треба було полити е, город, який був через е, паркан, через забор. Так от, заповнили водою тонесеньку трубку таку, один кінець сюди, інший перекинули через паркан, а там метра, ну, два, може, два з половиною, то досить високий. І інший кінець сюди. І як ви гадаєте, що сталося? Як поводилася вода?
Ну, вона перелилася за,
Так, так, так. Вона переливалася, ну там все не треба було виливати, тому потім просто виняли трубку з бочки, але чудово переливалася. У мене була така ситуація, тільки де з машиною, про машину я зараз ще розповім. Колись у нас в кабінеті фізики, ви, може, не знаєте, але у нас таке є, е, було, е, було протікання даху. І просто в кабінет потекла вода. Це було якраз на свята. А у нас висів на стінці такий стенд, дуже добротно зроблений. У ньому була така прозора кишеня, куди можна було фотографії вставляти, там оголошення. І туди затекла вода. А він просто і не витікає, тому що він дуже добре зроблений. Знімати його зі стінки, перевертати, він важкий, там, ну, куча всього. І як ви гадаєте, як ми воду звідти прибрали?
ну, за допомогою сифону.
Так, знайшли тонесеньку гнучку трубку, тільки спочатку заповнили її водою, це легко, а потім один край опустили у цю, у цю кишеню, а іншу близько до підлоги. Ну, там не підлога, там відро ми поставили. Все витекло. Все просто геть витекло. Ну і нарешті ще один приклад. Колись у давні часи, коли бензин коштував дуже дешево, е, водії на дорогах могли поділитися один з одним бензином. Ну, тобто хтось не розрахував, тоді не було так багато е, автозаправних станцій, як зараз. І от він став на дорозі, не може їхати. І він голосує там, братки, допоможіть і таке інше.
Ждет днями, чтоб кто-то приехал.
Зупинялися. Ще, ще?
Ждет, пока кто-то проедет, поделится.
Ну, а що поробиш, якщо не, не потурбувався або не розрахував? І, і люди допомагали. Але, як ви гадаєте, яка проблема виникала?
І як перелити?
Як перелити? Ми ж не можемо, ми ж не можемо взяти один автомобіль, нахилити як від відерце і переливати.
Говорить нормально не могли.
Відкручували кришку бака, опускали туди один кінець е, трубки гнучкої, а потім що робив водій, як ви гадаєте? Йому ж треба було заповнити трубку рідиною, тобто бензином. І що він робив?
Ротом вдихав.
Ну, тягнув себе. Так само, як ви втягуєте, коли ви через соломинку п'єте там коктейль. Зрозуміло? Ну, звісно, що він не пив цей бензин. Як тільки він відчував у роті смак бензину, а він добре знав цей смак, то він уже все, зажимав трубку, ставив її у свій бак, ну і, і таке інше. От вам ще один приклад. Так що фізика навколо – це досить цікаві речі. Так, ну давайте зараз ми на цьому зупинимося, на секундочку тільки, я запис зупиняю.